Всім привіт! Мене звати Юся, і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні буде розпаковка моїх покупочок з EVA. Я дуже рада цим покупочкам. Тут є і догляд, так і декоративна косметика. Бажаю вам приємного перегляду, а ми починаємо. Почати розпаковку я хотіла би з ось цього бальзаму. Я не пам'ятаю, звісно, його ціну, але я просто захотіла собі бальзам новий, і мені такий пригладився. Дуже гарно пахне. Навіть на губи нанесу. Цей запах мені більше нагадує малинку, і мені дуже подобається. Далі ми будемо розпаковувати ось ці рум'яна. Ось так виглядає вона. Так, вау. Ні, воно нічого не пахне. Зараз спробуємо зробити свочі. Кольору практично немає. Зовсім зовсім легенький, такий червоненький. Так, ну а далі ми будемо розпаковувати ось цю прекрасну палеточку, яка коштувала 500 гривень. Оп, ми її відкриваємо. І, як я зрозуміла, тут такі от нюдові кольори. Досить гарні. Палетку ми розпакували, давайте будемо робити свочі. Вау, які тут гарні кольори, просто подивіться. Я не хочу робити поки що свочі, тому ми будемо розпаковувати ось цей набір пензликів. Коштує він всього лише 100 гривень. І, якщо чесно, це довірно не сильно вселяє в мене. Мені здається, вони можуть бути якимись дуже дивними і дешевими. О, а ні, досить класні. І приємні на дотик. Значить, тут набір з п'яти пензликів. Ось вони. Це типу для рум'ян, контурингу. Це і для розчісування бровок. Бровок, так, брів. Це типу робити ось тут такі штучки, стрілки. Ось це для повіки, а ось це для губ, мені здається. Рухати, але ми попробуємо нанести на ось цей пензлик рум'яна. Клас. Кольору, я кажу, майже нема, але легеньке таке почервоніння є. І ми пробуємо зараз зробити своч якогось, я думаю, одного або двох кольорів. І мені приглядається ось цей колір. Свочі з цього кольору дуже гарний. Чого не фокусується? Колір якийсь такий бронзовий. Це теж гарний. Ось такий це протектор. Значить, кольори досить класні, пензлики також. Я ставлю лайк. Так, ну а зараз ми переходимо до розпаковки. Я не знаю цього бренду, але я просто взяла, бо мені дуже подобається їхнє, по-перше, упакування. Ось ці кольори прям дуже гарні. І тут є все, що мені хотілося якраз купити. Зараз ми будемо це все розпаковувати. Значить, давайте почнемо з пінка крем для вмивання. Ось така в нього щіточка. Оп. Запаху поки що не відчуваю. Smell. Вау!
Він дуже класний, мені дуже подобається. Пінка мені дуже сподобалася, я вже змила руки. Запах теж дуже класний. Я попробую його протестую і скажу свої враження, відчуття, я думаю, у наступному відео. Так, далі ми будемо пробувати ось такий тонік. Називається тонік лосьйон. Так, давайте також його знову понюхаємо. Похожий на запах, як чесно, як рідина для зняття лаку. Мені страшно голити. Я також його протестую і скажу свої відчуття і враження. Далі це ось такий крем зволожувальний для проблемної шкіри. Я не знаю, яка в мене шкіра, мені здається, в мене вона 50 на 50. О, ура, тут треба задрати цю плівочку. На запах таке саме, до речі, як і пінка. Так, і останнє це буде ось таке бовтанка. Це річ для прищиків, щоб їх засушувало. Так, ось вона. Така мальчупусінька. До речі, сума ось цих всіх чотирьох продуктів приблизно 400 гривень. Мені здається, це не дуже дорого. Так, ну а це була вся розпаковка. Скоро будемо тестувати, я думаю, у наступному відео. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і усім па-па!